Тільки прокатали і зняли з прокату. Всі негативи, позитиви, все було знищено. Зовсім знищено. Причому це контролювалося ка ге бе, і тільки дякуючи Сергію Герасимову, відомому режисеру, одна копія цього фільму збережеться. Начнется та дорога смерти, которая фактически и уведет из Одессы. Політика радянських вождів, комуністів, вона була такою, знаєте, як якийсь змій. Одна голова робить одне, друга говорить друге, а третя робить третє. Нічого спільного з дружбою народів тут не було. А те, що антисемітизм був доведен до державної політики страни, то це знають всі, що євреї, що не євреї.
З того, що ми можемо подивитися, багато людей в себе можуть знайти єврейське коріння, і це важливо пам'ятати задля уникнення в подальшому цих помилок, які людство допустило в певні моменти, і недопущення в подальшому таких трагічних подій, як ми бачимо в минулому. І продовжуємо бачити в сьогоденні, так як ми можемо побачити, що уроки історії були не до кінця вивчені.
Тех женщин, которые шли с детьми, которые гнали к местам массового уничтожения. И в Одессе в возрасте от восемнадцати до пятидесяти лет. То есть тех граждан, которые способны что-то делать. Работать, к примеру, там и так далее. Посетил наш музей человек. Он пришел через несколько дней.